І тут передовсім важливо, що дбають мандрівці подорожани не так про човен і комфортність свого сплавляння в ньому, як про правильність курсу і плин та життєдайність самої ріки. По суті, наші лауреати – це своєрідні мовні екологи, які мають за найбільший свій пріоритет, здавалося б, неможливе, щоб річка стала в колишні свої береги. Адже зовсім не дарма і не випадково ще далекого і ще радянського шістнадцятого березня дев'яносто першого року, бо не до незалежності, Іван Малкович написав: «На моє відчуття дуже точні чи навіть е, пророчі ключові рядки у вірші Кубанщина. Кордони наші вкаже пісня і черепи в очеретах». А саме так уже і сталося в Криму і на Донбасі. Мовний кордон проклав, поклав на лопатки кордон географічно-територіальний. Там не було визначальної більшості цієї пісні, згаданої у вірші. Не було й достатньо сил оберігати крихітну свічечку літери «Ї». Власне, саме про потребу збереження мовного кордону одні з перших заявляли нас на повен голос у своїх дослідженнях і публікаціях Лариса Масенко і Іван Ющук. Це вже після них тезу підхопили журналісти, громадські діячі, і їхня праця, окрім нинішньої премії, ще не оцінена належно. В Кахлягній Буколіці Іван Малкович пише: «Ще чутно пісню, але й з неї повитікав Дунай». Але в іншому вірші «Від ангела до янгола» є слова: «Стоять, як вартові, ангел і янгол, жодна нечисть не пройде». В поемі «Сізіфова земля» Іван Малкович пише, що українці володарі Сізіфової землі. Ми народжені в Сізіфовій землі, де треба знову і знову все починати. Заново і ще раз, ще раз і ще раз. Мов би вже ось-ось і знову спочатку. Одначе закінчується поема тим, що потроху стирається матриця наша сізіфна, і постають українці, здатні з океану туги зробити грудку потужності. Бо тут дозріває сила, цитую. Іван Малкович сіяв в масовій свідомості тезу «якісне дорівнює українське». Тільки така добровільна українізація має перспективу, на мій погляд. І говорячи про цьогорічних лауреатів премії Свідзінського і Нитченка, можна говорити про три потужні оборонні вежі нашого мовного кордону. Залишається тільки подбати про пісню, яка відновить річку в її колишніх берегах. Дякую лауреатам і журі за точність вибору.